Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Учора в десятій міській бібліотеці для дорослих презентували книгу «Дитячий фольклор Криворіжжя». Її автор – це криворізький краєзнавець, письменник та журналіст Олександр Степаненко. І саме про цю а книгу ми сьогодні поговоримо наступні п'ятнадцять хвилин у нашій програмі разом з паном Олександром. Вітаю вас.
Добрий вечір. Я повинен вас трошки поправити. Я не автор цієї книжки, я упорядник.
Упорядник.
Да, фольклор – це те, що записано від людей, а не те, що написано особисто мною.
Угу. А, так, а, я зрозумів, але давайте перейдемо до теми нашої програми і а, давайте поговоримо про вчорашню презентацію. Так, як вона проходила?
Ну, як завжди, цікаво. У нас це вже, мабуть, десята книжка, яке, яку презентую я на протязі цих двох років, скажімо так, з того часу, як іде війна. Тому презентації проходять завжди нормально, бібліотекарям це подобається, вони з задоволенням приходять на ці заходи, задають питання, тому що проблема в тому, що сьогодні не вистачає літератури, літератури місцевого такого напрямку, і <clears throat> яка стосується саме Криворіжжя.
Угу, чудово. А, пан Олександр, що війшло до книги?
Ну, тут трошки, скажімо так, треба пояснити. Дитячий фольклор Криворіжжя – це серія Ікс, історична криворізька спадщина. Це вже четверта книжка, яка вийшла в цій серії. Тут трошки про дитячий фольклор треба пояснити, що він у нас ще буде. Ми заплановано десь більше тридцяти книжок в цій серії видати, то ми ще будемо зустрічати дитячий, дитячий фольклор в книжках <clears throat> ігри, там, де є пісні дитячі будуть і таке інше. Ну, я б скоріше сказав, що це не дитячий фольклор, а фольклор для дітей. Тут в основному зібрані, скажімо так, різні такі елементи фольклору, які дорослі використовують, коли спілкуються з дітьми.
З дітьми.
Тобто колисанки, коли дитину колихають, потім там забавлянки різні і таке інше. Ну, примовки, коли щось там з дитиною граються. Тобто це, скоріше, <laughs> фольклор для дорослих. Ну, <clears throat> звичайно, для того, щоб вони спілкувалися з дітьми.
Так, чудово. А, як довго ви працювали над книгою?
Ну, скажімо так, над фольклором взагалі, ну, робота йде і зараз. А мені повезло в тому сенсі, що фольклор збирали мої бабуся, батьки мої. Ну і потім, коли зайшла мова про те, що йде робота над фольклором, і виступаючи постійно по телебаченню, з початку дев'яностих років, як тільки у нас виникло телебачення, ми про це говоримо, і дуже багато людей чують про це і приносять свої якісь записи, те, що було записано От дехто питає, де ви його взяли? Ну, коли я навчався в тринадцятій школі, це на Чорногорці, у нас були дуже гарні вчителі. Моя перша вчителька Олександра Кирилівна Мельникова, потім Євдокія Васильівна Смолич, яка викладала українську мову у нас і українську літературу. Вони дуже багато приділяли уваги тому, щоб ми вивчали місцеву, скажімо так, місцевий фольклор, місцеву всяку там, е, так, да, те, що стосується Криворіжжя.
Літературу, так, поезію.
І були, скажімо так, щоб вліту, влітку, коли десь хтось їздив в табори, а ті діти, які залишалися в місті, вчителі їх запрошували приймати участь у таких от походах по бабусях, дідусях, де <clears throat> записували різні пісні, записували казки, легенди, якісь там спогади, побутові якісь речі, як розповідали, як, наприклад, там свято першого снопа, свято там останнього снопа, засівки, коли весною сіяли там, наприклад, те се. Ну, тобто дуже багато таких цікавих речей було, особливо про які ми в дитинстві, наприклад, не знали і потім дізнавалися. Я колись був дуже вражений, коли ну, у мене рідних дідів не було, тому що загинули на війні, а бабусин брат, дід Михайло, колись ми сиділи в нього в хаті, він вийшов, тоді не було трусів, носили такі кальсони, він вийшов на город, зняв штани і в кальсонах сів на землю. Ми з братом переглянулися, ну, думаю, поїхав дід оце все. Сидимо, дивимось, нічого не розуміємо. Бабуся каже, та то дід вирішує картоплю садить чи ні. Виявляється, це був такий спосіб, коли сідали на землю і відчували, якщо п'ять хвилин можна сидіти, не холодно, то можна садити картоплю. Тобто там оце дуже багато було таких прикмет. А ще мені подобалося те, що от старше покоління сьогодні дуже багато матюків вживають, а в ті часи, про які йде мова, люди багато вживали прислів'їв, приказок різних таких, таких прибауток, якихось жартів, що от розмовляєш, і все таке от звучало. І це було дуже цікаво, вчителі нас привчали до того, щоб ми наслідували наших, скажімо так, предків і вели себе так, як вони, і знали оцю всю тематику.
Дуже, дуже цікаво, от, особливо за дідуся Михайла, так от, просто такі,
Ой, там дуже багато було цікавих речей, про які і погоду визначали, і різні. Це потім в радянські часи райком позвонив, сказав, садіть картоплю, і хоч морози, хоч що, садили, вона пропала, прогнила, це нікого не цікавило. А це було те, що було в народі. Тобто воно віками було, і віками народ це все витримував.
ну, можна сказати, що така народ, народна книга, так?
Ну, незважаючи. Це, да, це все народне, це від того, що це не переписано з якихось там джерел, да? Це все те, що записано, те, що розповідали люди.
І саме цікаво, от ми пісні записували, да, у нас Чорногорка, різні вулиці, одна і та пісня на різних вулицях співається по-своєму. Десь там якісь слова інші змінили в куплеті, десь куплет якийсь додали чи прибрали. Тобто це була велика різниця.
Угу. А, пане Олександр, яким тиражем вийшла книга?
Книга вийшла дуже маленьким тиражем, це вже, <clears throat> я ж кажу, мабуть, десята книжка, яка виходить у нас серія Ж З К «Життя знаменитих криворожан» і серія Ікс, і в цій серії от виходять книжки. В основному, <clears throat> ви розумієте, що сьогодні головна проблема – це фінанси, тому ми вирішили завдяки спонсору Григорію Івановичу Ткаченко хоч би для бібліотек міста випускати. Тим більше, що я сторонник того, щоб книга була справжньою. Мені дуже не подобаються книжки в м'якій обкладинці, які палітурки немає, вона загинається все. Мені не подобаються книжки, які клеєні. Тобто я от працюю над книжкою, беру в бібліотеці, відкриваю, вона розсипається від того клею. Ця книжка шита, вона тверда палітурка, можна з нею робити що завгодно. Я хочу, щоб коли я помру, щоб ця книжка існувала і щоб люди читали, згадували це все. Оце для того воно все зроблено. Ми не намагалися зробити її дешевою, якби те саме, щоб книжка була справжньою, от, довготривалою на віки.
А ви сказали, що тираж невеликий, тільки для бібліотек, тобто придбати цю книгу не можна.
Ні, <clears throat> для продажу ми цього не робили, тим більше, розумієте, коли вийшла книжка, наприклад, «Пам'ятники Криворіжжя», її е, тільки друк вийшов десь близько двох тисяч за один примірник. І коли звернулися в торгівлю, щоб її продавати, там вона в продажу виходила від трьох до п'яти тисяч. Ну, це нереальна ціна, тому що, наприклад, якщо ця книжка вийшла двісті гривень, ну, друк її, тільки друк, я не кажу, там ми гонорар не отримуємо, просто даруємо це місту, то в продажі вона буде чотириста гривень. Ну, я вважаю, що вона буде десь лежати на полицях і, враховуючи час цей, коли у людей сутужно з грошима, то я думаю, що це не потрібно. А так кожна людина піде в бібліотеку, візьме і познайомиться з цією книжкою, щось може виписати звідсіля і таке інше.
Так, пане Олександр, а над чим зараз працюєте?
<laughs> Я людина суєвірна, не буду розповідати. Дуже багато є проєктів, над якими працюю. Дуже багато є людей, які нас хають. Вони говорять, що не можна зараз військовий час, а ви займаєтесь фігньою, оце за, щоб щось там робити корисне для армії, ви даєте книжки. Но <clears throat> я вважаю, що правий мер Юрій Григорович Вілкул, який говорить, що місто продовжує жити своїм життям. І не повинні ми щось там робити таке, що от впадати в розпач, таке інше. Це те, що сьогодні треба. От на презентації жоден бібліотекар сказав, що це нікому не потрібно. А ще приходять на презентацію вчителі, директори шкіл, приходять краєзнавці, люди, яким це цікаво, які говорять, що це треба зберігати. Мені дуже прикро <clears throat> в тому сенсі, що Ну, пишу багато книжок. От працював над однією книгою, написали список, з ким треба е, порозмовляти. Так? І я пішов, із цього списку половину людей немає. Люди вмирають, і ми втрачаємо великі пласти нашої історії. Тому не можна зупинятися, незважаючи ні на що, над роботою. Це треба робити, тим більше це робиться не для однієї людини, а для поколінь, які будуть.
Угу. А ви сказали, що є люди, так, які хають, так, що займаєтесь не тим, але ж, а, пан Олександре, ну, от, культурний фронт, він ж теж важливий.
Ну, є люди, які вважають, що ми от націоналісти, а ви таке собі вийшли там погулять. Я на це не звертаю уваги, я вважаю, справа в тому, що якби от ми була презентація, наприклад, книжки до сторіччя нашого національного університету. На цю презентацію прийшло двісті чоловік. Якби там більшість сказала, що ви робите, кому це потрібно, ну я б, звичайно, задумався. Ну коли прийшло двісті чоловік і жоден не сказав поганого слова, всі були від цієї книжки в такому захваті, а потім пішла слава по всьому світу і почалися дзвінки з Австралії, з США, з Канади, з різних держав. Я був вражений, що ну, інтернет, звичайно, люди спілкуються, і тим більше в нашому національному університеті за сто років вчилися з колишнього Союзу студенти, а так з Латинської Америки, з Азії, з Африки. Тобто і всі вони, от, це для них згадка про юність і таке інше.
Угу. А на вашу думку, от після вчорашньої презентації, так, наскільки ця книга буде популярною і актуальною у Криво... для криворіжців?
Ну, вона вже вчора стала популярною, тому що вона рідкісна, дуже багато дзвінків. Деякі бібліотеки прохають, дайте дві, щоб одна була в читальному залі, одна в фондах там. Ну, поки що це нереально.
<laughs> А, пан Олександре, я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії і а, за цю прекрасну книгу для підростаючого покоління, так, для дорослих, які будуть читати їх нашому поколінню, і цим самим а, і також дізнавати щось нове і те, що було а, від наших предків.
Дякую. Ми готуємо. Ну, цей рік видався не дуже вдалим, тому що я тривалий час хворів, а взагалі ми планували на цей рік щомісяця видавати якусь книжку із фольклору чи життя знаменитих криворіжців. Тому слідкуйте, ми запрошуємо завжди перший канал на наші всі заходи. Слідкуйте за нами і будете знати, які книжки. Зараз дуже багато підготовлено книжок, в цьому приймає участь і наша мерія. Вони також вважають, що ця робота потрібна, незважаючи на воєнний час і таке інше. Ми вдячні Юрію Григоровичу Вілкулу за допомогу, Валентині Миколаївні Берлін, всім, хто приймає в цьому участь, за те, що от вони нам допомагають в цьому. Ну, а людям це подобається, незважаючи ні на що, ми цю справу робимо для людей.
Чудово. І я ще раз вам дякую за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії.
Спасибі, запрошуйте.
Звичайно. А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас був Олександр Степаненко, криворізький краєзнавець, письменник та журналіст. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.